Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади завідувача комунального підприємства «Тальнівська центральна районна аптека номер сімдесят три Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мушиєк, голова, Черношенко, заступник, Толмасова, секретар, Копійченко, представник трудового колективу, відсутній Усик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії з п'яти. Комісія правоможна. На розгляд комісії пропонується порядок денний. Е, ознайомились з порядком денним? Зачитувати?
Не треба.
Ні. Е, тоді переходимо. Е, е, прошу тоді затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Прошу.
Оголошення осіб, від яких надійшли документи. Документи на заняття посади завідувача комунального підприємства «Тальнівська центральна районна аптека номер сімдесят три Черкаської обласної ради приймалися в період з п'ятнадцятого квітня до п'ятого травня. За цей період надійшли документи від однієї особи, Карпенко Олени Анатоліївни, на участь в конкурсі прибула, наразі виконувач обов'язків завідувача підприємства.
Угу. Зрозуміло.
Прошу врахувати.
Пропоную, пропоную заслухану, заслухану інформацію взяти до відома. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до другого порядку денного.
Так, розгляд документів претендента.
Аптека – це вимоги такі ж, так?
Е, да, да, вища освіта, спеціальності фармація, е, стаж роботи в аптечних закладах не менше двох років е, і наявність сертифікату за спеціальністю організації управління фармацією.
Зрозуміло.
Так.
Е, пропоную розглянути документи, подані претенденткою Карпенко Оленою Анатоліївною.
П'ятого, е, перепрошую, першого травня надійшла заява голові конкурсної комісії від Карпенко Олени Анатоліївни на участь у конкурсному відборі. До заяви додаються копія паспорта громадянина завірена, диплом спеціаліста з додатком, спеціальність фармацію здобула у дві тисячі, у двохтисячному році Національна фармацевтична академія України. Так, <clears throat> сертифікат фармацевта-спеціаліста, копія трудової книжки надається Олени Анатоліївни, біографічна довідка. Фармацевтом працює з дев'яносто дев'ятого року, із дві тисячі першого року заступник завідувача Тальнівської аптеки, із дві тисячі сьомого завідувач цього комунального підприємства. Згода на обробку персональних даних, витяг з ем ве ес про те, що в неї відсутня судимість, Е, Довідка про проходження м, попереднього періодичного та позачергового психіатричного огляду е, форми МОЗ номер сто, характеристика <clears throat> надана уповноваженим представником від трудового колективу Карпенко Олени Анатоліївни, зазначені її е, високі професійні якості. Е, Прикладається свідоцтво про повну середню освіту, е, про те, що в закладі загальної середньої освіти вивчала українську мову. Е, Прикладається диплом з відзнакою молодшого спеціаліста, тут спеціальність сестринська справа. Е, Підтвердження подання декларації на сайті НАЗК, е, заява про відсутність конфлікту інтересів, підписана претендентом, і конкурсна пропозиція у запечатаному конверті Олени Анатоліївни.
Е,
Документи подані в повному обсязі, відповідно до поданих документів, вони підтверджують наявність е, установлених вимог у Карпенко.
Ставлю, ставлю на голосування питання про допущення претендента Карпенка до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, переходимо до, до заслуховування конкурсної позиції.
Олена Анатоліївна, будь ласка, проходьте до доповіді.
Е, десять-п'ятнадцять хвилин, попросимо вас швидко.
Заслуховуємо.
Значить, нам спочатку про аптеку, кількість працюючих, коротко, і адреса там, і е, перспективний план.
Мої вітання, шановний Михайло Григорович, члени комісії. Фармацевтична галузь посідає значне місце як у системі охорони здоров'я, так і в економіці країни в цілому. Ліки є насущною проблемою сьогодення. Щоденно в аптеку звертаються тисячі хворих, щоб отримати ліки, як надію на видужання, як надію на спасіння від важкого недугу. Аптека – це перш за все заклад охорони здоров'я, а не просто місце продажу ліків та супутніх товарів. Про це говорять і законодавство, і професіонали з фармацевтичною освітою. Аптека – це храм здоров'я, її аура має бути як у храмі, в храмі здоров'я.
Ми знаємо це все.
Хочу презентувати перспективний план.
Ви скажіть, будь ласка, де знаходиться аптека?
Аптека знаходиться в центрі міста, місто Тальне, по
На площаді,
вулиці...
площа аптеки, площа аптеки.
Ні, вона не площа, центр. А, площа аптеки двісті квадратних метрів, двісті квадратних метрів.
двісті квадратних метрів. Це центральна районна аптека.
Це центральна районна аптека.
Е, у вас відділення є чи тільки одна аптека?
Одна є в сіль-, у селі, в селі Кривих Колінах, там одна аптека знаходиться, ваше майно.
Скільки? І аптечні пункти є, так? Да?
Аптечних пунктів у нас, на жаль, немає, але сільська місцевість у нас Криві Коліна.
Немає, так? Да? Аптека в якому селі? Криві Коліна, зрозуміло.
Так, так.
Е, працюючих скільки?
Вісім чоловік у нас працюючих, обмежено, ну, навантаження, мені здається, так, вона прибуткова, дуже велике навантаження у нас іде, у нас два мільйони йде на одну людину за рік навантаження, це велике навантаження, але в таких умовах потрібно.
Вісім чоловік. Аптека прибуткова? Зрозуміло. Що плануєте в наступні один-п'ять років, якщо ми затвердимо вас, що ви плануєте зробити?
Що ми плануємо зробити? Ну, ми постійно рухаємося вперед, постійно проводимо ремонти, оснащення зараз у мене фасаду, утеплення плануємо зробити. Потім ось уже в цьому році ми для маломобільних людей інклюзію зробили, тому що по старих Д Б Нах у нас не відповідав тамбур.
Це пандус ви зробили, да?
Ні, тамбур.
Ваш?
У нас тамбур не відповідав. По старих Д Б Нах відповідав, був метр двадцять, а по нових вже метр п'ятдесят.
А.
Згідно ліцензійних умов ми вже цьому не відповідає, тому що тому нам потрібно було
Тобто ви розширяли вхідні, вхідну групу, да?
і да, вхідну групу ми, потім ми для е, людей, які не добачають, вивіска із шрифтом Брайля, іде замовили, е, теж поставили, на, тобто на інклюзію. Пандус у нас теж зроблений, е, смуги всі.
Зрозуміло. Ще що плануєте?
Плануємо, ну ще так, я задумувалася над тим, щоб поставити сонячні батареї, так як у нас п'ятиповерхівка, на дах ми не поставимо, але на фасаді можна, там на колонах можна все-таки, можливість є, да, все залежить від фінансів,
Тобто є можливість, да? І скільки ви плануєте кіловат поставити?
хоча б до, до трьох-п'яти, до трьох-п'яти, ну, ще при відключенні, да, тому що у нас У нас і електроопалення, у нас електрики багато йде, у нас газу немає.
Тобто при відключенні, якщо буде, щоб ви могли... Зрозуміло.
О, е, у сільській,
Зрозуміло. Є запитання?
А ви в таблетках приймаєте участь?
да, да.
Да? Да.
Ми приймаємо в таблетках, і я дуже задоволена, що цей проект я зробила, тому що
Угу.
Що таке таке?
до нас е,
Це застосунок, через який люди купують таблетки і
Онлайн через інтернет
А,
приходять прямо туди.
і приходять в аптеку.
Да,
інтернет,
інтернет
да, да,
да,
покупки. А, зрозуміло.
інтернет-продажі.
наша аптека, вона бере участь в таблетках, приймає в таблетках ЮА, тобто людина замовляє через інтернет, до нас приїжджає, приходить і придбаває препарат.
Тобто і замовити можна, так? Да?
Навіть були вже такі випадки, що люди приїжджали із Сумської області, з Черкаської, із Кіровоградських областей, так як ми межуємо з Кіровоградською.
Угу. Угу.
З Сум, коли приїхали, я була здивована, тому що там був рецепт, і приїжджали. Я кажу, чому ви в Сумах не купили цей препарат? А у нас немає його. Ви мені скажіть, де в Сумах можна його купити? У нас вони його придбали. Людина замовляла квиток, приїжджала, купувала в нас, бронювала, да, такі
Ще є
А в, в
випадки.
запитання?
канабісом збираєтеся участвувати в этом?
Ну, в мене немає ліцензійних умов на наркотичні.
А немає?
Ні, ні. У нас наркотичними займається прилікарняна, у нас комунальне майно.
А, у вас? Угу.
Це ми одна е, аптека, яка не має ні аптечного пункту, ні аптеки у лікарні, тому що в нас там комунальне майно е,
Угу.
Там свої аптеки, да?
нашої, да, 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 там Тальнівської районної.
Громади.
Угу.
Міської ради.
Немає запитань?
Нема запитань.
Е, якщо немає запитань, пропоную конкурсну пропозицію Карпенко взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякуємо за доповідь. Зачекайте, будь ласка.
Так. Які будуть думки? Пропоную перейти до обговорення кандидатури. Ваш, прошу. Ви бухгалтер, так? Да?
Е, Да, я, я теж головний бухгалтер, тому що всі ті, хто у нас є, всі працюють у зміні. Нас там лишилось два з половиною чоловіка, всі працюють. Через що вісім.
А скільки, до речі, у вас працює медик? Вісім. А, вісім говорили.
Вісім чоловік. Одна в кривих колінах і, і, і ми тут п'ятеро і прибиральниця.
Зрозуміло. Тобто ви, я так розумію, підтримуєте, щоб ми не гаяли час, підтримуєте.
Ми всім колективом підтримуємо. Наш, наш керівник сучасний, вимогливий.
Будуть думки якісь у членів комісії?
Підтримати.
Ну, підтримуємо, да.
Підтримати, так?
Працює давно керівником закладу.
Переходимо до голосування. Е, ставлю на голосування щодо визнання Карпенка Олени Іванівни переможцем конкурсного відбору. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так. І щодо е, контракту один-п'ять років.
Так, положення від одного до п'яти.
Пропозиції, які будуть.
П'ять років.
п'ять років. Вона працювала ж
Вона працювала
Так, так,
керівником, да?
давно вже.
І
п'ять років.
так, давно працює.
попередньо неї теж.
Тоді пропоную срок контракту п'ять років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Запрошуйте. Олена Іванівна, вітаємо вас.
Анато- Анатоліна Іванівна була попередня.
Е, е,
А там помилка. Може бути, да, що брали з попередньої.
да? Може тут
Може бути, може помилка.
Олена Анатоліївна, да, це я вибачаюся. Вітаємо вас рішенням комісії. Ви затверджені директором комунального закладу. Е, за пропозицією комісії, комісія прийняла рішення заключити контракт з вами на п'ять років, але остаточне рішення буде прийматися на сесії Черкаської обласної ради. Поки вам дякуємо і до побачення.